Друзяшки, всім привіт! Вітаю на каналі. І що, сьогодні у нас кросівочки від марки Nike LeBron Training. І так, моделька називається LeBron Training 1, колір у нас Velvet Brown Black Phantom, розмір у нас 11, європейський 45 і 29 см устілочка. Зроблені вони в нас у В'єтнамі, QR-кодчик, серійний номер. Підпис Леброна Джеймса, корона. Так виглядає коробочка. Ну, доволі стильно. В самій коробочці у нас наші кроси. Давайте розпакуємо. Перший кросівочок і другий кросівочок. І більше немає нічого. І так, друзі, так виглядають кросівочки із зовнішньої частини. Зверху. З внутрішньої частини. Ззаді. І підошва. І так, друзі, сама конструкція кросівочок у нас у вигляді носка. Сама ця конструкція виготовлена із такого цупкого та гладкого матеріалу, дуже він приємний на дотик. До цієї конструкції у нас пришитий язичок. На самому язичку маємо бірочку із значочком Леброна Джеймса. Цей надпис у нас прорезинений. Маємо таку шнурівку. Шнурівка у нас кругла, сама звичайна. І маємо значочки Леброна Джеймса на кінцівках шнурівки. Сама шнурівка у нас кріпиться до таких петлів, вони у нас трошечки ці петлі тянуться. І захищені вони додатковими такими пластмасовими вставками. Дуже вони ці вставки також приємні на дотик. Маємо свошик на носочку, так він виглядає. На передній частині маємо посилення наших пальців. З бокової частини по всій довжині кросівочка маємо також вставку із різини. Так вона виглядає, трохи ребриста. І свошик також під стиль нашої цієї пластини. Дуже прикольно виглядає. Ця пластина, щоб наша ножка не виверталася. Тільки з одної сторони. З цієї сторони у нас така вставка, вона у нас прошита дуже якісно. Сама ця вставка напоминає мені трошечки поролон. Ну така, могли б і замшу якусь влупити, або шкіру. Було б прикольніше, я вважаю. Але також нічого. І ззаді маємо причіп, щоб взувати наш кросівочок. Він у нас прошитий, дуже якісно. Так він виглядає. Маємо значочок Nike. Ця вставочка у нас прорезинена. Всередині маємо бірку, інформація, де кросівочки зроблені, QR-кодчик, інформація різна і коли вони виготовлені. 02, 20, 25. Нов'йо. І так, устілка. Устілка у нас сама звичайна, із підтримкою бокової частини стопи, свошик. З цієї сторони так вона виглядає, виготовлена із перероблених матеріалів.
Самі кросівочки у нас всередині прошиті подвійним швом таким. І між устілкою і підошвою також маємо вставку, яка трошечки гнеться для подвійної амортизації. Ззаді на п'яточки маємо таку подушечку додаткову, вона дуже приємна. Вона у нас із поролону, щоб наша п'яточка не натиралася. Ну, дуже багато поролону, дуже м'ягеньке все. Прикольно. Сама стабілізація так виглядає. Хотілося б більш жорсткішу. І так, друзі, підошва. Підошва у нас сама звичайна піна Ева. Тут вона у нас прихована цією вставкою із резини. І тут вона так виглядає. Це у нас піна ребриста. Так, ця піна у нас гнеться. Ну, гнеться доволі легенько. Ну і великий шмат цієї піни, погодьтесь. Побігати, поприсідати, попригати самий раз. Ну, піна кайф, мені подобається. І так, друзі, так виглядає протектор. Маємо значочок Леброна Джеймса навіть тут. Сам протектор у нас в вигляді таких вставок прорезинених. Він у нас не суцільний, а такі вставочки. І маємо такі вставки, коли наша нога буде гнутись, подивіться. Прикольно. Навіть тут гнеться, подивіться. Супер. І так, друзі, ціна цих кросівочок 570 злотих, тобі ж 5800-900 гривень, в залежності від курсу, якщо курс по 11. І так, друзі, плюси і мінуси цих кросівочок. Перший плюс — їхній зовнішній вигляд. Ну, виглядають вони прикольно, мені сподобалися вони, їхній силует, щось незвичайне. Другий плюс — якість виконання та матеріали. Ну, матеріали супер, мені подобається все. Якість виконання також на найвищому рівні. Клею видно мінімально, все рівненько прошито, нічого не торчить, все прикольно, прекрасно. І третій плюс — ця піна. Ну, піна реально прикольна, вона мені подобається, так вона у нас амортизує, класна піна. І так, друзі, мінуси. Перший і самий головний мінус — зручність. В них реально незручно. Чому незручно, пояснюю. На передній частині, бачите, як мало місця для наших пальців. Розмір у нас 45-й, мені йдуть вони розмір в розмір, не потрібні вони не більші, не менші, нога сіла ідеально. Але пальці мене тут жало і доволі тісно мені тут було, ну справді. Взув і хочеться їх відразу зняти. Хоча розмір розмір. І так, друзі, такий огляд на ці кросівочки. Напишіть в коментах, як вам ці кроси. Ну, мені вони подобаються по силуету і по ціні, супер. По якості виконання супер. Ну, по зручності мінус. Не рекомендував би я вам їх до придбання. І що, друзі, з вас підписка, лайк, комент і запрошую вас додивитися це відео до кінця. Гляньте, як вони виглядають на нозі. А виглядають вони на нозі прикольно. Всіх обняв, поцілував і всім па-па. Чао, люблю. Цілую, бувайте і до нових відосиків.